Усім доброго дня, любі мої підписники, друзі, гості мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні будуть знову кролики. Які в нас зміни нашому, наших кроликів? Ось сіру кролицю я перемістила в цю більшу клітку. Я думаю, хочу її спарувати і хочу, щоб вона тут була. Поставлю для неї ящик. Мені так краще, як маточник. Тому що вона робить дві нори. Одну в одній нирці діток кроленяток годує, а про другу забуває. І тому я її перемістила в цю клітку. На овес зверху насипала пуріно корм і з добавкою, по-моєму, трави. Нехай їсть. Через пару днів, якщо все буде добре, буде спарована. Ось тут, друзі, де була сіра кролиця, оце хід перекрила я маточник. Для них тут місця вистачає. Тут є три кормушки. Кролик водичку п'є. Одна кормушка на водичку і дві кормушки на зерно, щоб вони не бились. Для кожного буде персональне, так? Це в нас є парочка, кроличка і кролик. Хай ще трішки постоять, а потім я їх роз'єднаю. Так, а ну давай, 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 я буду дверцята закривати. Ось тут нічого не змінилось, як стояла наша Каліфорнія біла. Я її назвала в попередньому е, минулому відео сірою. Ні, біла. Сіренькі вушка, просто не чорні. Вона, видно, є не чиста Каліфорнія від мішаного кроля, і мама була каліфорнійка, а тато був, напевно, якийсь сірий, і така вона получилась, вийшла в нас нечистокровна. Корм, кукурузка, овес і також зверху насипала чуть пуріни і водичка.
Тут у нас стоїть кролик наш чорний, він ще молоденький. Це із тих, що в мене було четверо кролів. Вони були набагато більші, пішли на м'ясо. Я для того їх тримаю, щоб було м'ясо. А цей поки оставила, залишила. Малечу я перемістила ось цю більшу клітку. Вона одинакова по розмірах, вона одинакова, що тут і що тут. Лише якщо кролиця буде кітна, мені там буде кращий дохід до неї. А вони поки нехай ростуть. Я не знаю, хто тут є в нас. Кролики, кролички, ще вони маленькі. Перевіримо десь пізніше, десь через місяць. Так? <laughs> Для них сьогодні тут нове місце, але насипала також овса без кукурузки, просто чистий овес і зверху пуріно. З гарним харчуванням вони привикнуть швидше до нового місця. Ну і на завершення наш каліфорнієць чистокровний. Дивіться, як ярко виражені чорні вушка, ніжки чуть-чуть мають окрасу на кінці. І носик. Це є наш тато, так? Це є наш кролик на наше плем'я. Ну чого ти? На наше кроленятка. Ну, він не так давно приїхав в наше хазяйство. Ще він трошечки до мене, може, не привик. Привикне, правда? Як ж його назвати? Яке йому дати ім'я, друзі? Тут йому також поставила мисочку, прибила, щоб не, не рухав мисочку на зерно і на водичку. Так? Підемо зараз картопельки зваримо їм. І будуть їсти, особливо е, молоді. І, і кроликів треба добряче кормити, щоб вони вміло працювали. І якщо все буде добре, то сьогодні нашу білу кроличку, каліфорнійку, ось цей кролик, напевно, зробить мамою. Через днів два-п'ять перевіримо, побачимо.
Поки я чистила клітки, поки дезінфікувала, їх поставили разом, їх поставила разом, верніше, до нього приєднала кролицю, і він зробив своє діло. Так? От і наша така, вона набагато більша, і вона його кусає. Понімаєте, він його, її боїться. Нехай він поки приживеться в мене, поживе тижнів два, напевно. А тебе трошки потримаю. Що, мовчиш? І Маша мовчить. На голоді потримаю. Як на голоді? Овес і вода. Даже, може, сіно і вода, щоб вона не зажиріла, бо вона досить вправна, гарна кролиця. Так? Щоб гарно спарувалась, пару днів потримати її чуть на строгій дієті. Цей кролик є е, провакцинований. І наша малеча буде завтра провакцинована. Так? Так. Ну що, моя мамочка, що ти зажурилась? Тебе тут гарна простора клітка. Ось там водичка також стоїть, тільки не прибита. Я надіюся, що вона буде пити, бо я своїм кроликам водичку даю постійно. Це обов'язково в їхньому режимі харчування водичка, так? Тато кролик. <laughs> Поки в нас будеш тато кролик. А яке ім'я тобі знайдемо чи придумаємо, то я не знаю. Дуже гарний. У мене був такий кролик. Я купляла, по-моєму, за п'ятсот гривень. І з'їв кусок піноблока. Я на піноблоці, Маша догадалась прибити тарілочку, щоб зерно не висипали. А він взяв ту тарілу, той, той піноблок і згриз. І став шлунок, і все, друзі. Дуже був великий, дуже гарний.
Ну що ж, всі новини на сьогодні. Нагулялись, хто де, але нагулялись ви сьогодні. Так? Так. Ну що ж, друзі, кому сподобалось моє відео, кому сподобався наш новий житель, ставте йому пальчика доверху. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб ви не пропустили наші наступні відео, роботи. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. Будьте здорові, щасливі. Пока-пока-пока.